Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Сьогодні у нас п'ятниця, 2 травня, і сьогодні я спробую зняти вам відео, так би мовити, одним кадром, без монтажу, таку невеличку прогулянку садочком. Ну і ось на вході нас зустрічає півонія, яка в цьому році буде квітнути набагато менше, ніж минулому, але бутончики на ній є. І ось ця клумбочка моя з очитками. На клумбочках у мене багато зіллячка, бур'янчику, але я чекаю дощу, щоб потім з вологої землі це все повидирати вручну. Тут у мене Вероніка, звичайна польова, ось така гарна, яскрава рожева. Вона рожева, кажу, да? Блакитна. Яскраво блакитна, і вона набагато блакитніша, ніж та садова, яка росте біля ставочка. Дуже гарний такий блакитний колір. Тут у мене ростуть делосперма різних видів. Ось очіток Медендорфа зараз ось такий на початку травня. Ще один вид делосперми. Очіток Ангеліна ще не забарвився в свої яскраво-помаранчеві кольори. Примула доквітає, арабіс фіолетовий ще квітне. Ось такий він гарний. І шилоподібний флокс, теж ось вони однакового кольору з арабісом. І квітнуть тут в мене поруч. Тут на цій клумбі є деякі рослини, які звідси треба забирати і залишити тільки почвопокровні, низькорослі. Ну, але поки що хай росте так. Далі ось клумба біля ставочка, який у відрі. Вона останньою була зроблена. Ну, це, мабуть, єдина клумба, де нічого я поки що не хочу міняти. Я про неї потім в якомусь, можливо, іншому відео розкажу. Але минулого року тут в мене росли помідори. Єдине, що хочу показати, це свої оці жовтенькі <clears throat> тюльпани. Я думала, що це теж ті з базара, які я купувала після вигонки. Але так як вони всі жовті, то більш за все це цибулинки, які я викопувала в садочку. У мене колись давно росли такі пізні жовті тюльпани, але останніми роками вони не квітли. Я там садила хости, там були якісь цибульки тюльпанів, я їх викопала, висушила, і ось цього року цілий букет тут такий росте тюльпанів. Хочу показати оцей бересклет.
який на штамбі я формувати збиралася. Зараз пропонують на заміну самшитам садити бересклети. Ну, типу, їх ніхто не їсть. Але цього року, цієї весни, мій бересклет жовтий голд з'їла Оленка. Я до нього не підходила, навіть не знала, що йому щось загрожує. Але ось верхушечки всі обгризані. Ну, знищила я Оленку, він відходить поступово. Так що не дуже заміна самшиту бересклети, вони теж уражуються шкідниками. Ось моя спірея Gold Flame, така вона гарна. Зараз я хочу тут цілий рядок різних спірей японських посадити, щоб порівняти, як вони виглядають. Поки що в мене тут Gold Flame росте. І ось така зелена спірея. Вона в горщику, бо начебто ж хотіла тут жовті, то не знаю, чи тут її садити, чи десь окремо. Ось така у нас діляночка тут. І ще підійду до аліумів. Вони викидають свої суцвіття всі, і великі, і маленькі, вон там теж викидають, будуть скоро квітнути. Ну, ось брунька одна найбільша на клематисі. Рожевий він повинен бути. Я думаю, тут ще квіти будуть на цих пагонах. І на бруньках у мене стоїть жасмин. Так, пішли гуляти далі. Ось тут, де стояла діжка, тут півонія і хости. Тут буде нова діжка. А стара, я вам покажу, що я тут робила. Тут трошки в мене ще не прибрано, але я думала її фарбувати, потім передумали фарбувати. Тобто тут в мене начебто компостна яма така, я сміття складаю. І ось так от просто гілками з шовковиці я її обложила. Воно просвічується, треба доробляти, але отак от здалеку, ну, краще, ніж було. Гілок було багато. Ну, тепер така от діжка. Тиночки я не придумала, де плести. Тому така діжка. І знову повітряна тривога. Наші брати в лапках не дають нам покою. Ну, все одно буду знімати, будемо гуляти. Ось тут в мене самосівом росте фіалочка біла, вона сіється, росте. Потім там, де я хочу, щоб вона росла, вона не росте.
Ну, але десь по садочку її можна знайти. Це новий мешканець. Я тут посадила мазус блакитний. Щоби тут доріжка тут досить широка, можна ще посунути камінчик і клумбочку посунути. Тут ростуть 5 хвойних рослин, вони маленькі, я обіцяла про них розказати колись потім. І ось така яскрава туєчка, ось така вона до сих пір стоїть помаранчева. Я не знаю, чи весь сезон вона така буде, але зараз я вам її покажу. Ось таку помаранчеву плямку на своїй клумбі. А другий ялівець, який був помаранчевий, ось він позеленів. Влітку він зелений, а взимку теж помаранчевий, навесні також. Так, ось мій ставочок, води в ньому мало. Я чекаю дощів і чекаю, поки листя німфеї підніметься, і я її побачу. Але поки що я бачу лише ту, яку я підняла на сходинку. Ось вона листочки розкручує. А там в глибині, ну ще й горіх ми там бачимо. Ніякої німфеї я не бачу. Тому поки що ставочок не набираю. І біля ставочка ось така теж клумбочка, яку теж треба переробляти, бо тут я хочу якісь рослинки, щоб росли, які своїми пагонами прикриють мені цю плівку. Ще одна клумбочка, на яку я збирала минулого року. До речі, у мене садочок молодий, це другий його буде сезон. Тому тут напихано все, що можна. Тут такий клумба вінегрет. Я на неї все садила, що мені десь заважало. І планую восени, навесні рослинки якось тут пересаджувати. І робити тут щось красивіше. Але ось покажу дицентру свою. Вона тут точно залишиться великим таким масивом. Покажу ось цей горицвіт, остання квіточка. І ось тут така коробочка з семенами формується. Оця нова рослинка, яку я придбала на базарі. Ну, щось із роду валеріани. Побачимо, як вона квітне. Чебрець тут залишиться, він уже квітнути починає. Це саме звичайний неварієгатний чебрець. І ще тут точно залишиться гейхера, яка квітне червоними квіточками. Ось вона вже викинула квіточку. Це восени її виписала саме із-за квітів червоних.
І розсадила на декілька кущиків. І всі викидають цвіт. Подивлюсь, як заквітне, а потім квіти обріжу. Клумбочка перед ставочком. Тут розквітла брунера. Ось така блакитна красуня. Камера сфокусувалась, дуже гарна, така вона тендітна-тендітна. А потім відквітне, буде гарний кущик пістрявий стояти. Медунка вже відквітла і ось таке листя нарощує своє різнокольорове. Гейхери. Ну і не люблю я ось ці самосівом бур'яни виривати. Я їм даю трошки поквітнути, а потім вириваю, щоб вони не сіялись. Давайте до Вероніки підійдемо садової. Дуже вона гарна, вона темніша, ніж та лісова. Але, мабуть, їй спекотно, мілкуваті квіточки в неї. Ну, але ось такі яскраво-яскраво сині. І дуже гарно поруч з нею ось цей барбарис, він такий яскравий, зараз червоний, гарний. Лунарія росте. Тут під забором я багато всього насадила, щось показувала, а щось покажу пізніше, як воно буде більш привабливим. Ось там мій ставочок ще один. Там пісок на дні, я долила воду і скаламутила його. Треба почекати, поки вода стане прозора знову. Ось з цього ракурсу мій великий ставочок. І ось ця клумба, яку теж я формую вже восени, я її формувала. Тут хости і гейхери. Тут найменше переробок вона потребує, але малесенькі рослинки, тільки посаджені, тому краса якась буде вже в наступному, мабуть, сезоні. Покажу тільки свою цю хосту, придбану на базарі без сорту. Ну, а тут більш простіші, такі звичайні, ця гейхера дуже гарна, така зараз яскрава. І вон там хоста, ось тут листочки розкручуються, ось дитинчатко лізе. Сюди ж я посадила блакитним квітне навесні печіночницю. І тут по краю в мене росте аліум. Він в мене дуже давно в садочку. Я вже його всім роздавала, сусідам, він мені не подобався. Якось так особо, він такий низькорослий, маленький. Але тут по краю цієї клумбочки його висадила, але зараз мода на аліуми, то, мабуть, по всьому саду Його і розтикаю. Таке от яскраве в нього листя з гейхерою. Гарно він поєднується. Ну, треба буде його розсадити. І ось тут гейхера теж, яка буде квітнути червоним, ось вона викидає свої квіточки. Морознички, які я садила, з ними все добре. Квіти я обрізала. Ось тут біля троянди. Гарно вони разом поєднуються. Ось такий в мене великий кущ ірисів. Було два. Один я розсадила по всьому саду, а другий ось такий трохи загущений росте. Ну, а там, он, де сонечко падає біля ставочка, там буде якась теж кусочок з очітками. Щось я туди натикала манесеньке, але воно розростеться. Ну і, мабуть, ви бачите, часник в мене по всьому саду. Я його поступово вивожу, щось ми їмо, щось викидаю, але він такий зелений-зелений навесні, тому мені геть позбуватися його шкода. Ось моя троянда, яка плетуча. Ну, досить давно вона тут росте, але все тут було захаращено, їй було погано. Тому ось тільки одна гілка плетуча того року квітувала. І ось така вона зараз. Обійдемо з цього боку. Ця частина, ось вона в другій половині дня на сонці. Вранці вона в тіні. Ось там доквітають мої тюльпани рожеві. І ось тут теж дуже давно посаджені такі іриси, яскраво-яскраво, такі помаранчеві. Дуже вони гарні. Я їх звідси і на дачу понавозила, і теж всім понароздавала. І в садочку їх багато, але цей кущик заквітає найпершим. А ще он там вони будуть, і там пара кущиків, і ось тут. Ну, тобто тут по всьому садочку я їх колись давно розсаджувала, і вони собі гарно ростуть. А аквілегії ось-ось уже порадують нас своїм цвітом. Теж давно посаджені, вони вже насіялися. Сіянці всі різних кольорів. Я їх викопую і от в одне місце зношу. Тут в мене 7 кущів, 3 великих, а ті всі інші маленькі. Не можу пройти повз цих звичайних бабусиних нарцисів, самих ароматних. Такі вони квіти з дитинства і дуже вони гарно пахнуть. Декілька в мене кущів, але цей квітне найбільше, а там одна-дві квіточки, мабуть, треба пересаджувати і розсаджувати їх далі.
Ось мій новенький хостарій. Тут ось одна хоста, друга, третя вилазить. Ну, декілька хост таких простеньких я купила, посадила минулого року. Давайте підійдемо, там он листочки розвертає теж гарна така цікава хоста. Ну, хости треба буде показувати згодом, трошки пізніше. І переходимо в цю частину садочка, де квітли тюльпани. І от після того, як вони ховаються, тут залишається троянда. Досадила я туди в куточок рослин. Зараз тут алісум скельний жовтим квітує, щоб не стояв в мене тут порожній куточок. Ось так яскраво на сонці, гарні квіточки. А тут у мене панстемон червоний. Тут я ще щось сіяла, ну не бачу, щоб щось вилазило. Не знаю. Дощика почекаємо. Поливала, але не вилізло. І тут у мене ось барвінкова полянка. Тут барвінок синій. Ще десь є квіточки. Ось вони. І досадила я сюди варігатний. Ось такий. На сонці не видно, він же з білими плямами. Він теж квітне блакитним. І ще є в мене барвінок білий. І теж кудись ось сюди я його посажу, хай вже всі барвінки в кучі ростуть. Ось тут в мене колись росли ці маленькі аліуми. Бачите, скільки діточок. Колись одну цибулинку посадили. І звідси його викапувала, а він все одно росте. І сюди я прийшла показати ось цей крижовник, російська назва, як він називається українською, забула. Хочу зробити його на штамбі. От я його підв'яжу під палку, і в мене буде ножку я вже оголяю, і такою спробую формувати його кулькою на штамбі. Тут часник. Тут були, я весною показувала підсніжники. Ось вони такі зараз. І треба повикапувати, з'їсти цей часник. Трошки тут поприбирати. Квітне Тут клумбочка, теж думаю, що там садить, там якісь дитинчатка якихось рослин ростуть. Але літом це був найспекотніший куточок. Я тут щось намагалась садити, але воно не виживало цим спекотним літом. І розрісся ось теж дитинчатко від мого арабіса, того, що я вже показувала. Тут от діточка росла. І бересклет тут таке аж світиться голд. Ну, щось туди будемо садити. А сьогодні я придбала у нашої місцевої квітникарочки Жанни. Я давно хотіла. І от сьогодні в мене з'явилася камніломка тіньова, яка росте в тіні. І кочедижник. Теж я хотіла собі таку рослинку. І оце новенькі мешканці садочку. Це, як завжди, більше нічого, нічого. Буду дивитися за тим, що є. І все одно щось ми знову купуємо, щось ми знову садимо, шукаємо йому місце, доглядаємо за ним. Ну, ось така у нас прогулянка невеличка. Закінчу все ж таки на своїх яскравих ірисах. Помилуйтесь ними ще раз. Ось такі вони гарнюні. А на сьогодні все. До побачення!